Лично я считаю, что м- каждый праздник должен праздноваться.
Так вважає наш герой Олександр, і з цим твердженням погоджується наш народ.
Как мужской день, считай.
Ну, мужской праздник каждый день, наверное.
Надо поздравлять и надо праздновать. Раз мы уже живем в независимой Украине, то надо, наверное, праздновать свой праздник.
Тож віддавали ви присягу чи ні, а святкувати варто, і на подарунки також можна чекати не безпідставно. До речі, а які презенти ви, шановні чоловіки, отримуєте?
Останнім часом це е, була така фляжечка для напоїв.
Чаще всего, конечно, мужские наборы, носки, дезодоранты.
Каждый раз по-разному, когда там либо наборы там какие-то для бритья.
От і Саша бідкається, що жінки не дуже креативні у своїх сюрпризах.
Девочка идет, впопыхах покупает какие-нибудь житомирские носки. Она покупает э, какой-то гель для бритья, э, лосьон для бритья обязательно, возможно, еще бритву станок. И в итоге э, у молодого человека двадцать тысяч пар носков.
Незважаючи ні на що, у Олександра все ж є шкарпетки, що припали йому до душі.
Это такие традиционные носки от бабушки. Бабушка, тебе огромное спасибо, мне в них очень тепло и очень комфортно.
Але є жінки, які завбачливо підбирають подарунки для своїх захисників.
Себя стараюсь. Мабуть, я більше прихильниця якогось солодкого подарунку і взагалі такої уваги.
Я всегда спрашиваю, что дарить.
Аби все ж потрапити в яблучко, Олександр дає нам, жінкам, поради.
Можно что-то подарить, то, что этому будет сопутствовать. Допустим, абонемент в тренажерный зал. И тогда у нас будут всегда здоровые мужики и здоровые солдаты.
А от мужчина, якого ми зустріли на вулиці, має не менш цікаву думку з цього приводу.
Можливо, чоловікам сформувати такий wish-list, е, список бажань, і вже по можливостям і, по, і в залежності від того, наскільки вони заслуговують, отак от їх дружини будуть вибирати.
Можливо, ви, чоловіче, і маєте рацію, та ось нашому герою є ще що сказати.
Можно подарить тот подарок, который будет хорош и для тебя, и, и для того человека, кому ты даришь. Да, допустим, два билета в кино.
Все ж наш герой похизувався подарунками, які йому полюбилися з першого погляду, але залишилася у нього і мрія поки що не здійсненна на день сьогоднішній.
Любимую девушку, наверное, хочу, чтобы мне подарили. Ну, подарили. <laughs> В каком плане не подарили на ночь, а в принципе, чтобы она у меня появилась, поэтому это будет, наверное, самый лучший подарок на шестое декабря.
Ми тобі цього щиро бажаємо, та, власне, усім чоловікам сьогодні отримуйте ті подарунки, котрі зможуть вас втішити.